Володимир Зеленський сказав про те, що є план по звільненню Бахмута, а також ще двох міст, які саме він не назвав. Крім того, у східному групуванні військ говорили про те, що наші Збройні Сили України вже взяли під вогневий контроль ось цю трасу Бахмут-Горлівка. Скажіть, будь ласка, ну, скажімо так, чи це не є такою, ну, можливо, зрозуміло, що якщо президент говорить, то він розуміє так, про що він говорить, і, можливо, тоді вже є розуміння так ситуації подалі. Але чи не є це передчасною, скажімо так, заявою?
Ну, розумієте, я вам скажу так, з досвіду спілкування, просто де ця заява була зроблена? Ця заява була зроблена в США, в спілкуванні з американськими ЗМІ. Я можу сказати з досвіду свого спілкування з американськими колегами, так налаштовано все, що їм хочеться почути іноді, що ну ми вам дали зброю, ну ці ракети полетіли, ви вдарили, ви досягли успіху, ви такі молодці, ми вами пишаємось. Бачите, як ми спільно працюємо, як наша підтримка допомагає. Вони так склалося, американське суспільство – це суспільство, яке побудовано на історії успіху, success. Тобто воно завжди виносить нагору тих, хто є, ну, хто досягає успіху. Так склалося, так складається в різних сферах. Нам це може подобатись, не подобатись, можна по-різному до цього ставитись. Є і свої проблеми, і мінуси в цьому. Але, ну, так складається. І їм дуже часто, я тут десь розумію президента України, чому? Тому що він, можливо, вловив цей тон, і зрештою в нього ж є радники, я думаю, команда, яка йому це підказує. І треба було щось сказати, знаєте, тобто сказати, дивіться, ми не опускаємо руки, ми досягнемо скоро успіху. І от було названо і було сказано про те, що ми досягнемо. Зрештою, контрнаступ продовжується, це є цілком реально. Інша річ, що, як мені здається, називати населені пункти, це вже внутрішня ситуація. Тобто зовнішньо це сприйнялось добре. Західні ЗМІ написали і відгуки дуже хороші. Внутрішньо, розумієте, звичайно, у президента більше інформації, він володіє більше, розуміє, можливо, так і буде незабаром, але все покажуть бойові дії виключно. І коли ми кажемо про міста, які от-от-от вони зараз там, це дещо і тиск на наші підрозділи, що давайте. Добре, що ніхто не ставить дедлайнів. Оце дуже важливо. От за це можна бути вдячному Зеленському, про те, що він не казав ніякі дедлайни, але те, що говориться про те, що от ми зараз, ну, це є такий певний тиск. Хоча, знову ж таки, з інтерв'ю Тарнавського, да, генерала, яке ми згадували, він же каже про те, що, ну, як і ми всі кажемо, що Токмак – це підхід і це, ну, змінить багато чого. Я не виключаю, що одним із цих населених пунктів, про які говориться, мається на увазі Токмак.
Ну, тобто, тому що мається на увазі південь. Бо американці, ну, як відомо, їхня позиція залишається цілеспрямована, послідовна. Південний напрямок є пріоритетним для контрнаступу. Це їхня порада, їхня позиція. Зрештою, я хочу нагадати нещодавний візит головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного був на південь, який він показав в офіційних соцмережах. Там і генерал Тарнавський був. І зверніть увагу на цікавий момент. Подивіться зустрічі, які публікуються на офіційних медіа, там телеграм-каналі, Фейсбук чи інше, головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного з нашими партнерами Радакіном, Тоні Радакіном, командувачем сил Британії, і генералом Каволлі, який командує силами США, ну, силами НАТО в Європі. На цих зустрічах, дві попередні зустрічі, точно, які були опубліковані, хто там був, присутній головнокомандувач Збройних сил, начальник Генерального штабу, ще там офіцери, заступники фактично генерала Залужного, присутній Кирило Буданов і присутній Неїжпапа, командувач Військово-морських сил України. Ну, тобто, я думаю, зрозуміло напрямки і акценти можливих, скажімо так, ударів і пріоритетності для контрнаступу, що обговорюється.
Олександре, дякую за таке роз'яснення. Так і будемо чекати, звісно, від всіх, кого перелічили позитивних новин. Вони останнім часом нас дуже радують. А все ж таки, якщо повернутися до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, от є новина так про те, що дадуть нам атакамсів, проте невелику кількість. І чи не є, скажімо так, це відповіддю тим скептикам, які сказали, що цей візит до Сполучених Штатів, ну, не був проривним, але був і, скажімо так, ну, провальним?
Ну, я себе відношу до реалістів більше, скажімо, не до оптимістів і скептиків, але я казав, що ATACMS будуть в ході цього візиту, так чи інакше. Вони не можуть не бути, я поясню чому. Перше, це геополітичний аспект, тому що Кім їздив до Путіна, північно-корейський диктатор, і пообіцяв зброю, і ця зброя, вочевидь, буде постачатись. Друге, за спиною у Кіма Китай, і США це розуміють, і Китай, ну, демонструє, скажімо так, свою впливовість. Треба на це все відповідати. Плюс вони, верховний дипломат їздив китайський в Росію, там дуже багато контактів геополітичних. І друге, ми підходимо до зимового періоду, і ми з вами говорили, що наступальні дії можуть коригуватись українських військ, потрібно коригувати і пакети підтримки, зрештою. Чому? Тому що ми до сьогоднішнього моменту ще до кінця не знаємо, чи це будуть з cluster munitions, тобто чи будуть з касетними боєприпасами, чи це будуть з боєголовками ATACMS. Тому що ви розумієте, що використати cluster munitions, касетні боєприпаси, наприклад, по удару для Севастополя, по військовим об'єктам, ми не використаємо. Ну, тому що, розумієте, перестороги і США нам не дадуть їх, ну, скажімо, використати, тому що це ми ставимо під ризик велику кількість цивільного населення. Вони так себе підставляти не будуть. Тобто, якщо це cluster munitions, це удари по лінії оборони російських військ. І так, щоб було зрозуміло, що таке снаряд ATACMS чи ракета ATACMS, це в разів 10-15 потужніша зброя, ніж сьогоднішні снаряди для ствольної артилерії, які нам постачають. DP, ICM. Оці, які нам, зокрема, вони війшли в пакет допомоги на 325 мільйонів доларів, які США дали. Так от, вони набагато потужніші. І я не виключаю, що якщо мова буде йти про касетні, це для того, щоб зараз допомогти нам здійснити прорив на півдні, підтримати наш контрнаступ, і саме тому вони пришвидшили постачання. Саме тому, от чому я кажу, що ми наближаємося до періоду, і вже треба було ухвалювати це рішення. Якщо це будуть ракети з боєголовками, яких більше, тому що всього дали конгресменам і Сенату в США довідку Сполучені Штати і компанія-виробник. У них є 1486 таких ракет. Із них понад 300 – це касетні, і 1100 – це з боєголовками там до 500 кілограмів вибухової речовини. Ну, от, власне кажучи, подивимося, які, але те, що вони будуть, це факт. І це, знову ж таки, через ці дві причини, і в мене майже не було сумнівів, що Україна їх отримає в результаті цього візиту. Загалом візит, він нормальний, він, розумієте, він абсолютно позитивний, він не міг бути, я не бачу чогось такого от прям негативного. Абсолютно нормальний робочий візит, Генасамблея, Радбез, зустрічі, обговорення, Україна в центрі уваги, пакети допомоги є. Ну, тобто, я розумію, є підводні камені, що стосуються нашого контрнаступу, військові дії. Американці все ще наполягають, що південь пріоритет і все, і думайте прагматично, не розтягуйте сили на Бахмут, на інші напрямки. Я так розумію, є розбіжності між Україною і США тут. Але, ну, і боротьба з корупцією, яка лишається. Але, вочевидь, те, що ATACMS, ну, мабуть, це тому, що й оцінили затримання Коломойського, мабуть, там, і там інші дії, які можуть бути зараз.